Десь йому було десять років, він написав листа меру Маріуполя з тим, щоб в Маріуполі був прихисток для кішок і для собак, які безхатні. І через деякий час до Олексія прийшла відповідь, що ми звернемо увагу на ваш запит, і коли будуть гроші, обов'язково ми в Маріуполі це зробимо. Я вважаю, що це отакий був перший його ну, от шлях до зоокіперства, до зоозахисної діяльності, до всього того, чим він займався. Він по життю робив тільки те, що він любив. Він цим займався, і от для мене він як вчитель, бо дивлячись на його шлях, вже у зрілому віці я розумію, що треба робити тільки те, що у тебе до душі. Він займався все своє життя допомогою тваринам. Навіть на Азовсталі залишились світлини з Азовсталі, де Олексій е, з кішкою, і де він, е, і щоденники залишились, де він е, писав про те, що, мамо, я намагаюся рятувати тут вівчарок, собак, кішок, але ніхто не виживає. Ну, навіть він як-то написав, що це, мабуть, не моє покликання, бо я не можу врятувати їх життя.
Вот такие бимбы сбрасывают.
Дуже часто Олексія запрошували на маріупольське телебачення. Він розвіював різні міфи про змій, про павуків. В домі у нас, ну, рибки, кошки, собачки – це само собою. А потім в підлітковому віці він був на виставці екзотичних тварин, і ось цієї виставки почалося. У нас жили, дуже велика була колекція павуків та птахоїдів, мадагаскарські таргани, скалопендри, ігуана. Коли у Льоші був вже свій притулок для хижих і свійських тварин в Маріуполі, до нього з Києва присилали тваринок, це були лиси, лисиці. Вони прийшли в такому стані, я теж думала, що це ну, просто вони не виживуть, але є задокументовано прям відео, якими вони приїхали і якими вони стали. Дуже позитивний. Завжди усмішка, завжди е, він шуткував. Основна його риса – це дружелюбність. В нього не було, не було е, таких преград до спілкування, от прям спілкування, неважливо з ким, це його коньок.
Він з усіма е, знаходив спільну мову і безмежна любов до природи і до живих творінь. За рік до війни у нас з ним була розмова, він сказав: мама, тварини кращі, ніж люди. І я йому дуже вдячна. Дуже вдячна, бо я так думаю, що він не тільки мій син, не тільки захисник Маріуполя, захисник України, але ще він і мій вчитель. Він для мене як приклад робити те, що любиш. Я думаю, що душа його чує мене, і я б сказала, що я дуже щаслива, що він обрав мене бути його мамою. Це велике щастя бути мамою такої людини.